Я звернув увагу, що не тільки глядачам мого каналу, а й мені сподобалась така от рубрика, скажімо так, відео, де я порівнюю схожі пальники по характеристикам зовні, по зовнішньому вигляду. Так? Досить цікаво, різного там вони бувають кольору. Ну, коротше кажучи, сьогодні саме таке відео. Порівнювати я буду два пальника. Один Terra Incognita Sirius називається, а інший від Fire Maple, модель FMS-102. Виглядають дійсно досить схожими. Все буде як завжди. Подивимось, і як працює, так і все з вами зробимо. Я нагадую вам, що в мене на каналі нема реклами, нема рекламних інтеграцій, і ви є, шановні глядачі, моїм єдиним джерелом мотивації, натхнення і бажання працювати далі. Тому, якщо у вас є бажання підтримати мій канал і мою туристичну діяльність, то ви завжди можете поставити вподобайку, палець вгору, розповісти своїм близьким і знайомим про мій канал, хай також дивляться разом з вами. А також можете залишати свої коментарі, робити репости, показувати мої відео. Обов'язково дивіться, обов'язково коментуйте. А також, якщо ви бажаєте підтримати мене фінансово, в описі під відео вказано, як можна це зробити разовим донатом, а також можете оформити платне спонсорство мого каналу. Дякую всім наявним спонсорам і тим, хто ще їм обов'язково стане. Щиро-щиро вам всім дякую. А також користуйтесь моїми промокодами на купівлю різного туристичного спорядження і походів в гори. Зазвичай вони всі в описі під відео. Дякую вам і переходимо до огляду цих чудових схожих пальників. Ну що, друзі, вдягнув я свої рукавиці. Щиро дякую всім своїм улюбленим глядачам за те, що в коментарях написали, поскидали мені посилання. Я знайшов, де придбати, і придбав. Тепер я буду оглядати нове спорядження і не залишати на ньому ляпки від своїх пальців. Так? Але чомусь на них дуже сильно все чіпляється, так? Тому не звертайте на це увагу. Отже, Fire Maple FMS-102 справа, Terra Incognita Sirius зліва. Ось так, якщо подивитись, то різниця в чому? Ось тут логотип Fire Maple, ось тут Terra Incognita зверху. Колір клапану у Fire Maple він помаранчевий, а у Terra Incognita він такого вишневого чи малинового кольору. Давайте дивитись далі. Відразу переходимо до технічних характеристик. Будь ласка, як завжди, натискайте на паузу і дивіться.
Я лише скажу про головне. Потужність Terra Incognita 3050 Вт. Потужність Fire Maple справа, так, пакування 3200 Вт, тобто 3,2 кВт, а тут 3,05. Ось так воно все виглядає. Витрата у Fire Maple вказана 230 грамів на годину. Тобто ось такий от газовий балон 230 грамів закінчиться за годину, якщо максимально відкритий клапан подачі газу. Далі дивимось на що. Далі давайте звернемо увагу на вагу. Вага Terra Incognita 126 грамів, вага Fire Maple 103 грами. Розміри, будь ласка, робочий – це відкритий, транспортувальний – це в пакуванні. Тут також вказано так, unfolded і folded. Unfolded – це відкритий стан, folded – це закритий. А також у Fire Maple вказано, що в ідеальних умовах за 3 хвилини і 30 секунд може закипіти 1 літр води. Я наголошую, що це ідеальні лабораторні умови, так? І ми з вами навряд чи в повсякденному житті доб'ємось цих результатів. Це потрібно розуміти. Ось, будь ласка, все це діло ми порівняли. Далі крутимо. Від Terra Incognita, що тут пише виробник, також натискайте на паузу, можете почитати. І від Fire Maple також написано Strong Power Output. Це означає, що він дуже потужний. Ultralight – це суперлегкий. Economic – це економічний. Fire Maple пише, що це для експедицій і трекінгу. А також ось тут така от, бачите, Economic, така от свинка. Свинка для збору грошей. Так, така от. Це як воно на українській мові буде? Копілка. Накопичувалька там якась. Відразу бачимо у Fire Maple ось такий чохольчик, кейс помаранчевого кольору, пластиковий. Відкриваю. І тут бачимо пальник і інструкцію. Давайте відразу відкриємо Terra Incognita і побачимо, що в Terra Incognita тут. Тут в нас пакування трішечки інше, так, всередині. Тобто в нас тут не кейс пластиковий, як у Fire Maple, а ось такий сітчатий мішечок. І також інструкція. Почнемо, напевно, давайте з інструкцій. Це завжди спочатку з інструкцій, а потім вже все інше. Відкриваю. Як завжди, натискайте на паузу, так, і дивіться. FMS 102.
Ось бачите, протестовано в лабораторних умовах. На те, щоб закип'ятити 1 літр води, пішло 13,4 грами газу. Температура води 20 градусів, температура кімнатна 20, висота над рівнем моря 50 метрів. І тестували це все в казаночку Fire Maple. Fire Maple Feast 2 Pot. Використовувати лише на свіжому повітрі. Гарантія 3 роки. Дивимося з вами далі, що тут написано. Як використовувати. Також ось написано, натискайте на паузу, будь ласка, читайте. Якщо не знаєте англійську, натиснули на паузу, взяли свій телефон, так і за допомогою там Google якогось додатку це все можна перекласти дуже-дуже швидко. Всі правила використання пальників більш-менш однакові. Так, розкласти ніжки, закрити ось цей клапан, накрутити на балон, після цього трішечки відкрити клапан подачі газу і підпалити. Потім, коли використали свій пальник, потім потрібно, звісно, клапан закрити, дати йому охолонути якийсь час, там хвилин 5, наприклад. Так, і після цього можна його відкручувати, щоб не обпектись, і скласти назад в чохол до наступного разу. Чохол приємний, класний, пластиковий, досить твердий. Тобто послужить нормально. В Terra Incognita сітчатий мішечок, модель вказана Sirius, Terra Incognita написано. І все. Так, і чохольчик на затяжці, він з подвійною сіточки, так, ось тут більше зовні, зсередини ось тут менше, і вона отак ніби пружинить. Відкриваємо. Чесно, я вам хочу сказати, що я не думав, що на рукавиці стільки всього на це начіпляється. Чесно вам кажу. Так, обережно, щоб нічого тут не відірвати. Ось бачите, як я переходжу з моменту на момент і от забув про інструкцію вам показати. Відкриваю. Будь ласка. У Terra Incognita інструкція на українській. Натискайте на паузу, так, і читайте, що тут пише виробник.
Максимальний діаметр посуду, так вказано 20 см, максимальне навантаження на пальник 5 кг. Під час підпалювання і горіння пальника тримайтесь на безпечній відстані від вогню. Рекомендовано не менше метру вільного простору над пальником і 30 см з усіх сторін. Також з іншої сторони. Перед початком експлуатації що робити? Використання, демонтаж, гарантія і де зроблено. Так, це я можу прибрати. Переходимо до головного, до пальників. Зараз будемо на них дивитись. Fire Maple. Відкриваю. Ось такий тут шильдик у нас. Бачимо відразу п'єзопідпал. Бачимо ось таку горщикоподібну форму, так? Або грибоподібну, якщо вам так більше подобається, форму конфорки. Бачимо три ніжки підставки під посуд. Бачимо ось ці от ніжки, які складаються. Так? Їх тут три штучки. У такому стані, якщо скласти, неможливо користуватись ніяк. Бачите, як сюди посуд поставити? Ніяк. Лише ось у такому. Може, зовсім маленька якась 200-мл кружка, можливо, і не встане через те, що відстань між лапками тут якась є. Але кружечка у 450 мл повинна стати без проблем. П'єзопідпал захований у металевий такий кожух. Помаранчевого кольору в нас тут корпус клапана, виконан з алюмінію. Ущільнювач ось тут от зовні і ущільнювач резиновий всередині. Також в нас тут реалізована звичайна різьба з алюмінію. Ручка досить зручна, маленька і складається досить також зручно. Нічого незвичного. Зверху фірма Fire Maple.
Складається все дуже швидко. Оп-оп-оп, і все, і склали. І все готово. В чохол і побігли. Ніжки всі кріпляться на заклепках. Нічому тут розкручуватись. І тут також всі з'єднання на заклепках. Форсунка всередині. Terra Incognita. Все абсолютно те ж саме. Тільки зверху написано Terra Incognita. Ось тут зверху написано Fire Maple. Ніжки такі самі, навіть отвори для зменшення ваги такі самі. Давайте іншу візьмемо, бо ця якась незручна. Бачите, абсолютно однаково. Але тут червоний корпус клапана, червоний, вишневий, малиновий, як вам зручніше. Зараз подивимось, можливо, ручка регулювання десь більша, десь коротша. Ні, все однакове. Так, ось тут на Fire Maple більш загнуто. Ось тут от трохи менше, якщо вам видно. І, напевно, це все так по різниці. У Terra Incognita також ось тут зовні є ущільнювач, також всередині все як завжди. Також три ніжки, також п'єзо в кожусі такому металевому захований, так. І все. І вся, в принципі, різниця. Ось такі от чудові пальнички. Зараз буду під'єднувати пальник Fire Maple і швиденько його запалимо, подивимось, як регулюється максимальне полум'я і все. А Terra Incognita торкатись не буду, тому що це такий самий пальник. І різниці ніякої нема абсолютно. Навіть ось тут, бачите, от стирчить корпус, так? Бачите? І тут от стирчить. Все те ж саме. До дрібниць схожі. Навіть кнопочка сірого кольору і тут, і тут. І тут от два отвори в п'єзо, і тут два отвори. Бачите, все реалізовано так само. Який обрати? За кольором, який вам більше подобається, такий і беріть. Слугувати будуть однаково довго.
Terra Incognita в сторонку можу прибирати. Відкриваю балон, перевіряю, щоб був закритий клапан подачі газу. Можна ось так закрити його швиденько, щоб накрутити. Накручую. Оп, все в нас готово. Ніжки розкладаю. Зараз зміню ракурс і швиденько покажу вам цей пальник в роботі. Тут в нас п'єзопідпал, тому запальничка нам додаткова зараз конкретно не потрібно. Але коли йдете кудись на природу, найкраще візьміть. Хай буде. Ось так він працює. Ось мінімальне полум'я, ось так мінімум прям. Можна ось так прям зробити, ось такий мінімум-мінімум. Так? Ледь-ледь жавріюче таке от чудове полум'я. Зараз з вами подивимось максимально, як він працює, так? Що він може максимум. Я навіть ось так трішечки камеру ось так зміню. Структура полум'я ви бачили, яке, як от квітка Едельвейсу. Тобто ось так воно йде от звідси і отак от наверх. Тобто не просто такий от вертикальний факел, а ось так от знизу йде така от форма, як чаша, ось так, і наверх. Давайте подивимось максимально, що він може. Що він може так зробити. Ось такий. Потужний, прям потужний-потужний. На ньому можна смажити, так, тому що полум'я широке досить. Можна смажити, можна кип'ятити водичку, можна робити все-все-все. Пальник просто для всього. І ось цей, і також Terra Incognita. Дуже круті пальники, і зовсім вони ніякого не початкового рівня. Хто б що не казав. Досить вони класні. Будь-який пальник можна брати, будь-який пальник можна тягати від цих фірм, і вони будуть служити довго. Лише питання у тому, кому яка фірма більше подобається, кому подобається там колір такий, кому такий, і так далі, і так далі. А в принципі, по якості, що те класно довго буде служити, що те. Ось таке от вийшло відео. Маленьке таке, недовге. В принципі, пальнички ми з вами розглянули. Вони класні, можна готувати на них повноцінно через те, що в них досить широке ось такої от форми, як квітка, так, як бутон квітки. Ось як тюльпан, так. Така от форма, яка дозволяє і смажити, і повноцінно там готувати, тушкувати.
Полум'я регулюється досить в нормальному діапазоні. Можна зробити прям супер-супер якесь таке маленьке, ледь-ледь жавріюче полум'я. Важить пальнички нормально, так, якщо вам потрібен якийсь там більш легенький, то можете собі підібрати більш легкий. Це не є проблемою. Коштують вони також нормально. Різниця між ними яка? Колір, логотип, кейс, бокс для переносу і інструкція. Інструкція у Terra Incognita на українській, у Fire Maple на англійській. І це, напевно, вся різниця. Невеличка різниця буде, можливо, по вазі, так, через те, що кейс важить більше, пластиковий, а сіточка з тканини у Terra Incognita важить менше, чохольчик, так м'який, тканний. І це, напевно, вся різниця. Так, колір клапану я вам вже сказав, а все інше, в принципі, однакове. Тому обирайте той, який вам подобається більше, так, і за кольором, і за логотипом, і якій фірмі ви більше довіряєте. Але все одно, який би ви пальник не обрали, у вас буде на нього 10% знижки за промокодом MYCAMPING. Всі посилання будуть під відео, можете переходити, дивитись. Також залишу посилання на газові балони. Обов'язково переходьте, купуйте, якщо вам потрібно, на все буде знижка за моїм промокодом. Сподіваюсь, сьогоднішнє відео вам сподобалось. Побачимось у наступних.